Всім доброго дня! Маємо в продажі свіжопригнаний OPEL ZAFIRA. Автомобіль щойно пригнали з Німеччини, розмитнили, сертифікували. Авто готове вже до реєстрації на український облік. Це в нас дві тисячі одинадцятий рік виготовлення, експлуатація даного автомобіля з дві тисячі дванадцятого року. Двигун один і вісім бензин, звичайний атмосферний двигун, механіка п'ятиступка. Автомобіль в гарному збереженому стані, на легкосплавних дисках, зимова гума, по кузову авто без дефектів, без корозії, тоновані вікна, тонування заводське йде, передній та задній парктронік по комплектації, капот без сколів, без висічки, лобове у нас оригінал, ціле. Дивіться, такий стан кузова, пороги днища, все в повному порядку, дискові гальма по колу, встановлений фаркоп. Давайте відкриємо багажник. Автомобіль у нас іде семимісний. Задні ці сидіння легко складаються, виходить великий такий вмісткий багажник. В комплекті маємо шторку, знак аварійної зупинки, домкрат, ключ, буксировочний гак. Повністю весь комплект з автомобілем присутній. В такому стані багажник. Пластик все ціле. Кришка багажника без корозії, без подряпин. Підсвітка номера працює. Заднє скло у нас оригінал. Давайте заглянемо в салон. Дивіться, стан карт. Карти чистенькі, ціленькі, пластик в повному порядку, не провисші. По порогах також все в гарному стані. Стан сидінь, дивіться. Сидіння тут складаються. Також можна їх подати максимум вперед. Багато регулювань. Дуже зручно. Стеля чиста ціла, не провисша. Також передня карта, дивіться, в повному порядку. По комплектації маємо передні склопідйомники, регулювання дзеркал, мультикермо, клімат-контроль, точніше кондиціонер, передній парктронік. Давайте запустимо двигун. Пробіг даного автомобіля двісті двадцять дві тисячі кілометрів.
Двигун запускається чудово, помилки відсутні, мультикермо працює, такий розширений бортовий, куліса перемикає чудово, ручник механічний, ручник працює, є підлокітник, підлокітник регулюється. Дивіться на цей стан автомобіля. З автомобілем є сервісні документи, пробіг підтверджений, пробіг фіксується. По панелі все чудово, склопідйомник працює, електродзеркало працює. Давайте з цієї сторони. Двигун працює чітко, рівно, оберти не плавають. Мультимедіа працює, кондиціонер, пічка, все працює. Тут сервісні відмітки, останній зафіксований, це двадцять четвертий рік, пробіг двісті дванадцять тисяч кілометрів. Зараз у нас двісті двадцять два. Ще раз показую, що лобове оригінал. Так виглядає підкапотний простір. Двигун працює гарно. Щупа не сапунить. Кришечку притягує. Антифриз чистенький. Болти не крутилися, крила оригінал. Також з цієї сторони є відмітка про заміну Г Р М. Екологія на місці, нічого не вирізалося. Фари, оптика, все працює. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Авто знаходиться в місто Вінниця. Більш детально буде за телефоном. Підписуйтесь на телеграм, там будуть додаткові фотографії, ціна, опис даного автомобіля. Також у нас можлива доставка авто по Україні. Всім гарного дня та мирного неба!